Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Я давно обіцяла зробити відео повернення додому і дорога з Німеччини до королівства герцогства Люксембурзького. Але запис відео у мене на двох телефонах, тому буде ось такі коротенькі замальовочки. Погода що в Німеччині, що в Люксембурзі, ось така непередбачувана. Тільки що було сонечко, уже йде дощик. І це ми їдемо вже додому. Як бачите, уже сонечко. Зараз ви можете спостерігати те, як міняється узбіччя. Більше до Люксембурга це соснові ліси. Ближче до того місця, де ми живемо, це листяні дерева. Ми проїжджали і через Трір, Північний Рим називають цю землю, і там теж сосни дуже високі, рівні, гарні і гориста місцевість. Ви бачите по дорозі, як то ми піднімаємося, то спускаємося. І я фіксую вам узбіччя і небо, бо небо – це просто краса. Воно міняється буквально щохвилини, щогодини. То сонечко, то райдуга, то дощ, то пасмурно, то вітер. І я дуже люблю ось так їхати і дивитися на небо. Тому, вибачайте, дороги буде дуже багато. Це була субота, і, як ви бачите, дуже багато машин. Але дороги дозволяють їхати зі швидкістю 90 км, хоча тут би, мабуть, і всі 120 можна було б, не задумуючись. По узбіччях це сільськогосподарські узгіддя, фермерські господарства і в основному це пшениця, злакові рослини. В другому відео я вам покажу і трішки інші поля. Як ви вже пам'ятаєте, тут дуже багато вітряків, які акумулюють вітер на енергію, і сонячних батарей. Це основні джерела енергії. Ну і не можна відкинути електростанції річкові, водні і теплові. Але наука не йде на місці, не стоїть на місці, і все більше і більше сонячних батарей вони займають великі площі. Десь читала, що був такий просто шкандаль, що сільськогосподарські узгіддя забираються під сонячні батареї площі. Теж проблема. Такі ось підземні тунелі йдуть постійно. Вони тривають від 4, 5, а то й 7 хвилин. Освітлення ось таке, це вже вечірнє. І можна закрити очі і просто думати або дивитися на ось ці переходи. Все я не знімала всю дорогу, чисто вам показати, як це із середини. Гадаю, бо це гірська місцевість, і де йдуть або в горах, або через дорогу йдуть тунелі. Це ми під'їжджаємо до Кельну. Ось таке вже видно, що велике місто, зазвичай такі автобани йдуть декілька, і, як бачите, все будується. Міст майже немає вздовж автобану. Вони десь поодаль, в низинах, і я вам не можу показати все, що можу, все вам показую. Але це теж заслуговує уваги. Будівництво йде всюди, зазвичай тут йдуть склади, і торгівельні, і заводи, тому що автобан поряд. А міста там, де більш свіжіше повітря, постійно з'їзди, об'їзди, розгалудження. І ось міст через Рейн. Величезна річка, ви знаєте, в Німеччині, і величезне місто Кельн. Наближаємося до аеропорту. В минулому відео, коли ми їздили в Голландію, я вам показувала більш детально, бо ми їхали через місто з краю і можна було вам щось показати цікавеньке. Тут об'їздами, щоб скоротити дорогу і швидше. Ну, міст дійсно такий величний і, як бачите, я на всі боки крутюся, щоб вам все показати. І йде будівництво, всюди йде будівництво. Не знаю, чи цікавий саме такий формат відео, я хочу залишити його для себе, для пам'яті, якщо і не користуватиметься попитом. Як бачите, вже знайшли хмарки і потемніло, а поодаль видно, що сонечко і яскраве сонечко.
В одному місці, хоч і не було дощу, ми бачили райдугу, але вона була за лісами і не дуже добре видно. Це маяк аеропорту. Пролітали постійно літаки. Інколи був такий гул цікавий. І, до речі, тут і для літаків теж навісні дороги чи мости, не знаю, як правильно сказати. Ніхто нікому не заважає. Я не знаю, скільки ярусів тут транспортне сполучення. Ну, як бачите, ось таке місто було, стояло в низині. І уявляєте, скільки там поверхів будинку в будинки, коли отак видно його, як нижні будинки зовсім не видно. Мені аж теж цікаво стало. Дорога – це завжди роздуми. Роздуми про життя, буття, про майбуття і мрія про мир в Україні, щоб були саме ось такі дороги. А відбудовувати доведеться дуже-дуже багато, адже немає міст, немає доріг, немає садів, немає квітучої України на сході. Є вигоріле поле. Це страшно і жахливо. Війна в Україні продовжується. І гинуть люди. Ось це жахливіше від усього. Новини невтішні, от сидиш так думаєш і розумієш, що поки твоє місце тут. І не треба писати, що там переживаєте на словах, їдьте додому. У кожного свій вибір і свій шлях, яким ми їдемо зараз до нашого тимчасового дому. Повністю помінявся пейзаж, перейшли на ліси <clears throat> листові. Це дуби в основному йдуть. Інколи є навіть березові посадки, не знаю, насадження. Багато грабів. Ну, ви зрозуміли, про що я маю такі змішані ліси. Вздовж дорог часто йдуть, дивіться уважно, такі, як великі плакати, де написано назва міста або замку, або зоопарку, який знаходиться саме в цьому регіоні і через скільки можна до нього з'їхати. Всі історичні такі пам'ятки можна так їхати і побачити, і заїхати, кому цікаво.
<clears throat> Вибачаюся. До речі, така ж ситуація і в Люксембурзі. Там біля кожного цікавого місця стоїть саме такий бігборд, який вказує про це. Їхали ми значно довше, але я думаю, що я найцікавіше залишила в пам'яті саме цього телефона. Мабуть, іще зроблю теж для себе. Оскільки це субота, люди ось так їздять на екскурсії автобусами. Ось саме такий бігборд, як я казала, з напрямком історичної пам'ятки. Вибачаюся, слова забуваюся, коли спішиш. І дуже багато повертаються із активних видів спорту, там, де займалися. Це і гірський велосипедний спорт. Будуть їхати, бачитимете, катера вестимуть на причепах, дехто везе навіть коней. І ось таке небо мені подобається найбільше. Воно нагадує мені, бо саме там було ось таке небо. Станеш на городі, дивишся на захід і розумієш, що буде вітер саме в цій місцевості. А у нас були часті вітри. А з цієї сторони, як відрізняється, з цього боку, точніше, відрізняється небо і хмари. І там була райдуга, якщо ви побачили, ось такі цікавинки зустрічаються на автобані. Дорога спускається в більш низькі місця, низинні міста, це вже Північна Рейн-Вестфалія вже йде давно. І тут і не скажеш, що це гори, але є такі підвищення. Але дорога набагато рівніша, менше спусків, серпантин тільки в Трірі. А ми наближаємося до Гютерсло. Вечірня дорога найважча, мабуть, для водія, але дуже приємна для пасажира. Ось так сидиш, роздивляєшся, все таке цікаве, так швидко міняється. А водію дійсно важко весь день, бо знаю, сама трішки водій. Інколи хочеться сісти за кермо, але тим більше такі дороги. Просто мрія водія.
Я завжди думала, що Німеччина – це країна жорстких правил, і тут не можуть порушуватися вони. Але є і аварії на дорогах, є і смертельні випадки, бо це дорога. І дорога ніколи не пробачає помилок. До речі, після 7 години вечора швидкість на автобанах трішки збільшується. А завжди тут горять показники, що радари майже по всім дорогам. І фіксується ваша швидкість смайликами. Дякую за те, що ви знизили швидкість і не перевищуєте. Це для мене вперше було таким цікавинкою. Да, скільки багато цього всього цікавого і скільки б хотілося втілити все в Україні. Адже, ось як бачите, те, що я казала, гірські велосипеди, будиночок, <clears throat> і люди повертаються з відпочинку. Неділя в Німеччині – це суто відпочинок, коли в суботу ще інколи працюють дехто, а в неділю це діло відпочинку. Тому дехто виїжджає навіть в п'ятницю ввечері вже на відпочинок. Планується і підтримуються спортивні такі поїздки, гребля на байдарках, спуски по річках, піднімаються люди вгору. Хто їде на Північне море, воно тут зовсім близенько. Єдине тут непередбачувана погода. На протязі дня вона може мінятися декілька разів. І інколи справджується таке прислів'я про те, що хто рано встає, той весь день носить з собою куртку. Бо тут вранці дійсно прохолодно, а вдень буває дуже жарко. І завжди в тебе в сумці парасолька, кепка і кофтинка, особливо коли рано встаєш і рано тобі треба кудись.
Всі вже заморилися, тиша в салоні, і хто вже дрімає, а хто чекає, що вже скоро додому буде і буде все добре. Можна буде встати, розправитися і нарешті відпочити. Хоча емоцій дуже багато, і вони тебе просто в такому піднесеному настрої тримають. Внучка сиділа, роздивлялася хмарки і коментувала, але довелося все в задній фон прибрати, тому що музика звучала, розмови, і озвучку доводиться робити. А це не дуже легко, бо емоції, які в той час, в ту хвилину, їх неможливо передати. І, в принципі, я не знаю, як це можна було б зробити в авто чи в автобусі, зробити коментарі якісь. Бачите, є узвища такі, горою не назвеш, але і рівниною теж. Я вже не роблю відео ні сонячних батарей, ні вітряків. Я думаю, що ви вже це розумієте. І воно буде на початку подорожі. Але спочатку вийде саме це відео. Трішки неправильно, трішки навпаки. Тільки що ми були, як наче вночі, потемнішало, і ось тут проїжджаємо, і різко посвітлішало. Ну, ось так буває, бо інколи тут в 10 годин вечора і видно ще. Як бачили, їхали любителі водного спорту, і ось які цікаві будиночки. Ну як же їх не зняти? Це неподалік уже від нас. Дуже така місцина, але, бачите, знімати важкувато. То забор, то огороджа якась, то будівництво і теж загороджена. Але я думаю, ви, хто любить подорожі, розумієте все це, і подорож вам подобається. Ніч наближається, небо міняється. І ми тихенько, чи не дуже, мабуть, доїжджаємо до місця призначення. А як різко помінялася видимість. Тільки що ось було видно, і погляньте, практично вже ніч. Тиха, тиха ніч.
Міста засинають. В Німеччині дуже рано звикли лягати спати, бо дуже багато працюють, дехто навіть в 5 ранку встає, а дехто і раніше, бо треба їхати десь далеко. І це вже Гютерсло. А я буду з вами прощатися. Я думаю, що моя подорож і розповідь вам сподобалася. Пишіть коментарі, пишіть, що не подобається. Ну, а хейтери, не забудьте поставити дизлайк. Хтось у мене дуже активний хейтер є. Біля кожного відео один дизлайк і поставить. Я бажаю йому всього найкращого, бо людина ділиться тільки тим, що має сама і найбільше. Я вам дарую добро, я вам дарую побажання миру та перемоги, побажання здоров'я, щастя і повернення всіх додому, в Україну. Бо це найкраща країна світу, яку ми любимо. Що б нам ніхто не казав. Але ми любимо Україну і ми мріємо повернутися в Україну. Нехай мрії збуваються, і нехай попереду засяє дорога додому. Дякую за підтримку і до зустрічі!